Для нас дуже позитивна новина, що один з союзників України, прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, справді буде новим генеральним секретарем. І з липня з новим генеральним секретарем буде і нове НАТО. НАТО теж зміниться, тут не майте жодних сумнівів. І насамперед зміниться в частині більшої, більш серйозної, а, підтримки України, і, б, для нас, для України, ми будемо робити все можливе, щоб якомога скоріше входити в цей оборонний альянс. Для НАТО такі рішення готувати нам, нікому іншому. Ну, для прикладу наведу ще рік, два, можливо, три тому, скільки було скептиків і зневіри, що Україна не буде членом Європейського Союзу, ми не скоро отримаємо статус кандидата, а про вступ невідомо взагалі, коли почнемо переговори. Ну і що? Ми відповіли тим, рік тому стали кандидатом і відповіли тим, що вчора почали переговори про вступ. От так само нам треба і далі тримати позицію і рухатись, і добиватися членства в НАТО. Тим більше, повторюсь, що для нас це дуже добра новина, що пан Рютте стане новим генеральним секретарем. І дуже добра новина, що всі 32 країни-члени Альянсу є партнерами України, є партнерами України по антипутінській коаліції.